Наскільки дієві саморобні смужки від кліща з флювалінатом? Ну, в деяких сім'ях там по декілька клещиків на них, те, що, те, ті, що прилипли. От, наприклад, один, там два. А в деяких, бачите, і більше, казалось би, три штучки. А під низом от вони, два-три десятка. Це ті, що просто прилипли. А ті, що десь там валяються на дні, теж ще. Тобто є сім'ї з підвищеною закліщеністю, і полоски дуже добре спрацювали саморобні. Вони сняли там два-три десятка кліща, може і більше навіть. І зараз я їх витягнув і буду повторно замочу і другий раз зроблю. Собираю їх у відро і буду повторно роздавати. Так що недорогі полосочки на основі маврика, флювалінат, по-моєму, там, чи флюметрин. Саморобні на пасіку. В льоток положив. От легкий спосіб роздачі їх. Це зараз я пособирав трошки з цих шестирамочників. От. І нормально знімають кліща. Тобто наша задача зараз не убрати всього кліща, а просто уменшити його кількість, щоб не було сльотів. А вже в жовтні, в листопаді ми обробимо водним розчином амітраза. І препарат змінимо, і вже він більш ефективно в безрозплодний період буде працювати. Так що полосочки від кліща саморобні. От вони. Собираю, буду замачувати. І тут там по пару клещиків поприлипало. Це ті, що прилипли. А десь, а є такі, що там, там вони ж на дні остались, або бджоли їх викинули. Так що працюють. Детальне відео, як я робив полосочки, на моєму каналі, YouTube каналі, в TikTok каналі, там везде де знайдете. Попереднє відео, перегляньте мої попередні публікації матковода АМГ і знайдете. Також ще продаємо плідні, неплідні, неплідні вже закінчуються, плідні бджоломатки еф один. Е, телефонуйте. Телефон в описі нашого YouTube каналу, в описі нашого TikTok каналу, а також на сайті пасіка крапка ін крапка ю а. Телефонуйте щодо заказу бджоломаток. Матковивідна пасіка АМГ. Нас, нас, нас можна пошукати в інтернет. В інтернеті напишіть матковивідна пасіка АМГ і знайдете нас. Там будуть і відео, як ці полосочки робити.